У Львові стартує робота резиденції Святого Миколая. Впродовж 2 тижнів там чекають на листи з побажаннями від дітлахів. Офіційно чудотворець прийматиме дітей від завтра. Та сьогодні з нагоди відкриття у нього особливі гості – діти, сироти з малозабезпечених родин та бійців АТО. На урочистому відкритті була наша Наталка Волосацька і про все, що бачила, готова розповісти наживо. Наталю, вітаю. То чого просять діти у святого найчастіше? Тобі слово.
Вітаю, Соломіє. Тут живе головний львівський Миколай. Його казкового будиночку ви ще не бачите. Він позаду мене, схований там глибоко у парку. Нині на чудотворця чекає 150 дітей. Усі запевняють, що були дуже чемними впродовж року і заслужили на подарунки. Вони співають пісень про Святого Миколая та розповідають вірші. Сам чудотворець приїхав до своєї садиби на квадроциклі, перерізав стрічку і разом з дітьми зайшов до свого казкового будиночку. Доки діти чекали своєї черги, розповідали нам, хто ж такий святий Миколай і чого вони від нього чекають. Що ти просив сьогодні, Миколая?
Спортивний костюм, лего і цукерки. Мої батьки були чемні того року, теж, напевно, подарунки хочуть.
Я написала, що я хочу портфель, телефон і плеєр.
З кожною дитиною святий Миколай спілкується окремо, розпитує про життя, а ще бере заздалегідь написаний лист і з побажаннями передає своєму помічникові ельфові на затвердження та виконання. Святий Миколай каже, цьогоріч і торік діти просять не тільки матеріальних благ.
Останній час, вже другий рік поспіль, діти з України просять миру, світлого неба над головою і щоб тато повертався з війни, якщо тато воює. Ось таке.
Резиденція Святого Миколая працюватиме щодня з 12 до 19 аж до 21 грудня. А ще і діти, і Святий Миколай очікують на ще одне диво – снігу, бо тоді візит до чудотворця буде ще казковішим. Соломія.
Дякую, Наталю, за подробиці. Наталя Волосацька розповіла, що у Львові стартує робота резиденції Святого Миколая.